Вітаю вас, діти! На нашому занятті. А що ж сьогодні ми будемо з вами ліпити? А ви дізнаєтесь про це, відгадавши загадку. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Хто ж це така? Правильно, діти, це капуста. Молодці, діти! А для того, щоб наш настрій з вами покращився і був хороший під час ліплення, пропоную пограти на уявних музичних інструментах і разом з цим розім'яти наші пальчики. Готові? Повторюйте разом зі мною. Спочатку ми з вами пограємо на піаніно. Як справжні музиканти пограємо? Так, молодці. А тепер ми з вами пограємо на сопілці. Можна ще подути. Молодці. А тепер пограємо на баяні. А тепер давайте пограємо на барабанах. І останнє пограємо, постукаємо в бубен. Молодці, діти! Я впевнена, що ваш настрій вже покращився і ви готові починати. Тепер приготуйтесь, будь ласка, до роботи. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого кольору, дощечка для пластиліну та серветочка, щоб витирати долоньки. Спочатку нам треба відірвати від пластиліну шматочок один величенький і 6-7, стільки вам захочеться поменше, для того, щоб зробити сорочечку для нашої капустинки. Отже, дітки, для того, щоб зробити капустинку, у мене вже є готові шматочки. Нам треба з кожного цього шматочку скатати кульку. Ось, вже готові наші кульки. Тепер беремо кульки меншого розміру та пальчиком їх розплющуємо. Ось так. Це будуть листочки капустинки. Потім потрібно їх прикріпити до великої кульки з самою капустинкою. Прикріпити це листячко.
Щоб капустинка не розпалася, треба добре притиснути листячко до самої капустинки. Потім те саме повторюємо з усіма іншими, але вже в іншому місці. І нагадую вам, дітки, коли ми працюємо з пластиліном, ми в жодному разі не катаємо його по столу чи по дощечки. Пластиліном ми користуємось тільки ручками і катаємо кульки ручками. Ось вже й готова наша капусточка. Сподіваюсь, наше з вами заняття вам сподобалось. До нових зустрічей. Па-па!